Відновлення життя після зимової сплячки відчувається у кожному куточку природи. Весна – це час нових починань та старих традицій. Серед них особливе місце займає ловля раків – діяльність, що сповнена таємниць і вмінь, переданих з покоління в покоління. Сьогодні ми зануримось у цей давній ритуал, відкриємо його секрети та дізнаємось, як зловити цих хитрих мешканців водойм за допомогою найефективніших методів ловлі весною. Перед нами відкривається світ, де кожна деталь має значення, де кожен рух – це частина великого життєвого циклу. Відправляємось в подорож, щоб зрозуміти істину майстерності ловлі раків весною. Вибір ідеальної раколовки є мистецтвом, що вимагає уваги до деталей. Прості раколовки, такі як сітчасті пастки, ідеально підходять для початківців завдяки їх легкості в обігу та встановленню. Вони виготовлені з довговічних матеріалів і легко очищаються, забезпечують хорошу видимість улову. Для більш досвідчених рибалок існують раколовки з механізмами, що замикаються, що дозволить ловити більшу кількість раків без ризику втратити улов. Ці моделі можуть бути складнішими у встановленні та вимагають певного досвіду для максимальної ефективності. Під час вибору раколовки важливо звернути увагу на тип водойми, де ви плануєте рибалити. Для глибоких місць підійдуть важкі, стійкі моделі, тоді як для мілководдя варто вибрати легші та гнучкі варіанти. Також не забувайте про екологічність матеріалів, обирайте варіанти, що не шкодять навколишньому середовищу. Правильний вибір раколовки не лише збільшить ваш улов, але й зробить процес ловлі більш насолоджувальним та відповідальним. Витратіть час на вивчення різних типів, який підійде саме для вас, щоб знайти ідеальний варіант для наступної рибальської пригоди. Вибір найбільш ефективної наживки для ловлі раків – це справжня наука, що заснована на розумінні їх смакових переваг. Почнемо з класики – це курячі потроха. Їх запах приваблює раків здалеку, роблячи їх відмінним вибором для багатьох рибалок. Свіжа риба – це ще один популярний вибір. Риб'ячий жир та м'ясо є неймовірно привабливими для раків, особливо якщо ви ловите в чистій та кисневій воді. Також не менш ефективні спеціальні приманки, які можна придбати у магазинах для риболовлі. Вони виготовляються із збалансованим складом, що імітує натуральні запахи, які також приваблюють раків. Це зручний варіант, коли немає можливості забезпечити свіжу наживку. Пам'ятайте, важливо не лише вибрати правильну наживку, а ще й правильно її закріпити. Наживка має бути достатньо привабливою, щоб раки прагнули її скуштувати, але при цьому не змогли легко втекти з пастки з уловом. Ручна ловля раків – це не лише метод улову, а й справжнє мистецтво, що вимагає від рибалки не тільки спритності та терпіння, а ще й глибоке розуміння поведінки цих водних мешканців. Цей метод надзвичайно популярний серед досвідчених рибалок, які цінують безпосередній контакт з природою і адреналін від вилову раків.
Спочатку потрібно знайти нори, де живуть раки. Це можуть бути місця біля берегової лінії та на дні річок, озер або ставків, часто під корінням дерев або камінням. Нори впізнати можна по характерному отвору в дні, іноді з помітною купою викинутого ґрунту поруч. При знаходженні таких отворів повільно засовуєте руку, намагаєтесь відчути рака. Рухи повинні бути плавними та обережними, ну, щоб не налякати його. Після виявлення рака обережно охоплюєте його ззаду, оминаючи клішні, і акуратно витягуєте назовні. Дуже важливо враховувати власну безпеку, носити рукавиці для захисту від порізів і укусів, а також важливо знати ще те, що деякі нори можуть бути глибокими або мати кілька виходів. Тому важливо також бути готовими до того, що рак може спробувати втекти іншим шляхом. Якщо вас ця інформація не лякає і ви вирішили спробувати все на власному досвіді, важливо підготуватись не тільки фізично, але й морально. Навчіться розпізнавати поведінку раків та зрозуміти, в яких місцях вони найчастіше ховаються, і обов'язково попрактикуйте свій хват в безпечних умовах, перш ніж приступати до ловлі в природі. Пам'ятайте, що успіх у ловлі раків починається задовго до того, як ви опустите раколовку або руку у воду. Ваші зусилля у вивченні місцевості неодмінно окупляться багатим уловом і приємним проведенням часу на природі.